Привіт! Якщо ви працюєте з командами, групами, фасилітуєте різноманітні зустрічі і шукаєте дієвих способів, як зробити так, щоб кожен голос був почутий і залучити кожного учасника, то ви у доброму місці. Сьогодні я хочу познайомити вас з вивільнюючою структурою один, два, чотири, всі. Мене звуть Олена Мірошніченко, і я обожнюю використовувати в своїй роботі вивільнюючі структури. один, два, чотири, всі – це вивільнююча структура, яку, мабуть, найлегше навчитися впроваджувати в життя своїх команд. А також вона є фундаментом до побудови інших вивільнюючих структур. У чому полягає цей підхід? Уявіть собі, що ви маєте провести ретроспективу. І, наприклад, питання, яке ви хочете пропрацювати, що можна покращити у існуючому процесі. Запросіть спочатку учасників і індивідуально протягом однієї хвилини подумати над цим питанням. Потім об'єднайте учасників у пари. Нехай протягом двох хвилин поділяться своїми думками. Після цього об'єднайте пари у четвірки. Нехай спробують знайти, що було подібного, які вони спостерігають відмінності у поглядах та у думках і у досвіді інших учасників своєї групи. І останнім кроком буде обмін думками між четвірками. От і все. Дуже просто, дуже дієво і дуже класно змінює динаміку в команді, тому що вже з перших хвилин люди вчаться говорити один з одним, а не відповідати на питання, яке поставила одна людина – фасилітатор. Пробуйте і використовуйте. Також діліться відгуками. Мені дуже цікаво, чи спрацював цей підхід у вас. Ставте лайки, діліться відео і до нових зустрічей! Побачимося!